Одні скачуть, інші плачуть. Саме такими словами українці описують дискотеки та вечірки, які відбуваються в час війни у різних куточках України, і Луцьк не став винятком. Відповідні відео все частіше з'являються у соцмережах. Ми ж вирішили розібратися, наскільки це законно під час воєнного стану в Україні та що про такі гуляння думають лучани, а що більше наші військовослужбовці. Погляди лучан розділилися. Одні переконані, що вечірки можуть зачекати до перемоги, інші ж кажуть, що це нормальне явище.
Я думаю, що це, як би тривіально це не звучало, не на часі трішки. Краще ці гроші, які люди мають намір потратити десь на вечірці в клубі, віддати там на донат, на армію. А якщо вже конче необхідно десь відпочити, то це можна зробити в тихому сімейному колі.
Абсолютно спокійно. Тобто кожен несе за свою відповідальність, за що він робить.
На що дискотеки негативно.
А чому от? Деякі кажуть, що бізнес має жити.
Ну, я думаю, то малий бізнес такий, що без цього бізнесу тут не пострадає наш бюджет український. Це не великий завод, там, що платить, що то багато, а то я не думаю, що вони там і крепко і платять.
Також думки розділилися і серед військовослужбовців. Наприклад, воїн з Луцька Тарас Сасовський різко висловився щодо цих вечірок.
Моя думка на рахунок даних закладів різко негативна, скажу вам чесно. Мені здається, що коли в нас місто майже кожного дня привозять загиблих хлопців, і робити якісь такі заходи масові такого характеру розважального, ну, трошки це неправильно, я вважаю так. Ну, бізнес то має розвиватися, це безперечно, але мені здається, що можна якось на даний час переформатувати свій бізнес трошечки.
А речник 100-ї окремої бригади ТРО Сергій Хомінський каже, що поруч з розвагами, які присутні у нашому житті навіть в час війни, є ще й конституційний обов'язок кожного громадянина та моральна складова людини.
У нас, як у військовослужбовців, звичайно, що є розуміння, що війна – це війна, це драматизм, це випробування, це біль, це втрати, але в той же час навіть в умовах війни життя не повинно припинятися. Життя неможливо поставити на паузу. Так, має розвиватися культурне життя, тобто мусять писатися книги, мусять ставитися там театральні прем'єри, мусять зніматися нові фільми, мусить жити спортивне життя. Що стосується розважальних закладів, тобто очевидно, що дискотеки ми можемо називати саме розважальним заходом, то я думаю, що тут треба підходити дуже обережно насправді. Так? Сказати, що вони мають бути заборонені, Ну, мабуть, у нас немає такої заборони, так, і прямої заборони проводити такі заходи немає. Але в той же час, я думаю, і організатори таких заходів, і учасники таких заходів, ну, мусять пам'ятати, що у нас війна. Так? Вони мусять пам'ятати, що Україна тримає фронт протяжністю понад 1000 кілометрів.
Окрім того, ми вирішили поцікавитися, що про дискотеки та вечірки під час війни говорить буква закону. Валентин Хаймик каже, що такі заходи під час дії воєнного стану мають певні обмеження.
На сьогоднішній день, в першу чергу, коли ми говоримо про воєнний стан, то є певні обмеження щодо проведення масових заходів, і, зокрема, такі заходи я б назвав би, все-таки відносив до них категорію там вечірок, якихось таких культурних заходів, де збирається велика кількість людей. Це дозвілля таке, то закон говорить про те, що вони можуть бути в певних обмеженнях, і, зокрема, за відповідних дозволів від місцевих військових адміністрацій. Тому, скажімо так, просто так взяти і провести такий масовий захід на сьогоднішній день незаконно.
Валентин Хаймик каже, що у тих, кому такі веселощі не до вподоби, є можливість повпливати на ситуацію.
Ну, відповідно, в першу чергу, якщо є якісь скарги на рівень шуму чи якісь такі речі, які заважають людям спокійно існувати там і співіснувати, це сусіди якісь, відповідно, вони можуть поскаржитися, якщо ми говоримо про Луцьк, це муніципальну варту, відповідно, Держспоживслужбу, або ж в поліцію в першу чергу набрати, що є там якийсь лишній шум, є якісь такі речі відбуваються, які не підлягають там моральним нормам. Також я б радив би звертатися до місцевої влади, оскільки вона в певних, скажімо так, рамках може обмежити ці заходи.
Тож як би там не було, в країні йде війна, і якщо на початку повномасштабного вторгнення хоча б якісь вечірки та дискотеки були табу, то зараз подібних веселощів стає все більше і більше. Однак ця тема не перестає викликати дискусію у суспільстві.